Поговоримо про те, як Україна готується до опалювального сезону з Олексієм Рябчиним, радником голови правління НАК «Нафтогаз України». Зараз говоримо, так би мовити, ситуацію, як вона виглядає в рамках всієї країни. Олексію, ну зараз бачимо, да, ми включали різні регіони, говорили про проблеми з опалювальним сезоном. Від вас чекаємо на останні цифри, чи вистачає газу, зокрема у сховищах, газосховищах України, чи вистачає вугілля і які є проблеми саме з опалювальним сезоном, які ви вже зараз очікуєте, будь ласка.
Дякую, доброго ранку, країно. Дійсно, на всіх рівнях влади всі готуються до опалювального сезону. Почали ще навесні. Бачимо, як місцева влада, особливо в прифронтових територіях, напевно, це дуже найбільш складна ділянка, де треба дбати і про теплопостачання, і про енергопостачання, про водопостачання. Прекрасно знаємо і бачимо всі ці речі, які зараз відбуваються, і дуже важко нашим керівникам. Так само йде боротьба на енергетичному фронті, на національному і міжнародному рівні щодо протидії Росії, щодо санкцій, щодо закупівлі газу, закачки його. Зараз в сховищах достатньо газу для початку опалювального сезону, буде нормальний гарний тиск. Нафтогаз разом з приватними видобувниками закачує додаткові обсяги газу в ці сховища, і ми маємо цю можливість, на відміну від багатьох європейських країн, які повністю залежать від імпорту цього газу. Тобто для проходження опалювального сезону нам може бути знадобитися ще додатковий імпортний газ, особливо якщо Росія почне гатити по енергетичних наших об'єктах, по енергостанціях, по електростанціях, по об'єктах теплової генерації, коли, можливо, буде така необхідність виробляти електроенергії з газу, а не тільки вугіллям це робити. Тому те, щоб було достатньо газу в наших сховищах.
Олексій, а чи є вже попередні домовленості з представниками інших країн щодо цих можливих резервних постачань і газу, і електроенергії, якщо буде потреба?
Домовленості є, ведуться, тобто ми в «Нафтогазі» знаємо, звідкіля ми будемо купувати ці обсяги. Це складний зараз процес, тому що недостатні обсяги є на ринках, але перемовини були проведені. Також продовжуються перемовини щодо фінансування цих обсягів газу. Є певні гроші в «Нафтогазу», є певні гроші, які ми забезпечили за рахунок західних кредитів від ЄБРР. Були проведені ці перемовини ще декілька місяців тому, і ведуться перемовини щодо додаткових обсягів грошей, якими можна профінансувати закупівлю газу. Питання в тому, що ціна зараз на ринку завдяки агресивним діям Росії, і такого, знаєте, я бачу, що остання спроба взагалі російська вплинути на хід війни – це спробувати заморозити європейців, заморозити Україну, подавити волю до супротиву, подавити волю до постачання України зброї. Ну, в них цього йде. В результаті цих дій тільки скаче. Тому ну, важка ситуація, однак контрольована. Запаси газу, зараз хочу заспокоїти українців, що в середньому вони такі ж самі, як там з 14 по 18 рік, які можуть бути таким бенчмарком, тобто, ну, для порівняння, тому що наступні роки були там, ціна вже спала і запасалися газом вже у нас були в газосховищах і газ інших компаній, які закачували його для того, щоб перетримати в Україні, тобто там були інші процеси. Тобто йде нормальний стабільний процес, готові до різних сценаріїв. Я думаю, що, ще раз, головна битва – це на місцях для теплопостачання, газопостачання саме для людей в їх квартири, в їх будинки.
Олексій, останнє питання. Що у нас з вугіллям? Тому що відомо, що фактично зараз окупанти контролюють, ну, напевно, більшість відсотків від ресурсів цього виду палива в Україні. Це східні території, зокрема. Чи вистачає вугілля для теплоелектростанцій України?
Те, що я спілкувався з Міністерством енергетики, я бачу, вони дуже впевнені в тому, що все є добре. Сам особисто, коли їздив у відрядження по країні, ми відкривали нові свердловини на Західній Україні. Приїжджав в Бурштинську ТЕЦ і бачив там величезні обсяги запасів. Просто, ну, там ти бачиш, що склади є, тобто стабільна робота енергосистеми, це те, що залежить від центральної влади, робиться. Я бачу, як це залежить від регіональної влади, від мерів, також робиться. Також людей закликаю подбати про опалювальний сезон, подбати про додаткові якісь заходи і подумати, що буде, якщо раптом не буде теплопостачання в результаті агресивних дій Росії, або що буде, якщо не буде енергопостачання, якщо буде вибухи, буде щось перебито. Тобто люди також мають подумати про певні резервні такі джерела. І разом ми переможемо, разом пройдемо оцю зиму. Я думаю, що вона буде складною, наступна буде набагато легше. Ми обов'язково переможемо завдяки ЗСУ, віримо в них.
Дякую дуже. Це був Олексій Рябчин, радник голови правління НАК «Нафтогаз України».